Somebody word, somebody word, somebody word, somebody word, somebody board, somebody board, somebody board, somebody board. Друзі, як ви побачили по надписі, сьогодні в нас буде обзор газелі.
Так.
Друзі, ну тут в нас під капотом, считай, нічого немає.
Ну так. Я буду так делать, я буду вот так делать обзор.
Друзі, напишіть в коментарях, як його, газель без ошибок. Провіримо, хто написав з ошибками, а хто без.
Так. Я решила на все камеры, я на все камеры делаю.
Угу. В общем, друзі, тут у нас салон, як ви бачили в прошлом відео, де в нас розбилась газель, так, Артем?
Так.
У нас газель там вообще розбилася. Так, давайте перейдемо до кузова. Ну, тут в прошлом відео ви бачили, що ми тут розвозимо товари, закази.
Так, ви бачите.
Ну, тут, считай, нічого такого немає. Ну що, думаю, на цьому ролику можна заканчивать. А ні, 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 ні.
Там ти забув про саме главне.
Почекай, я сейчас уменьшуся повністю і заберусь на дно газелі. Ну, я думаю, ви бачите, я тут повністю забратися не можу. Почекайте, зараз ви. Артем,
А,
дай камеру.
На.
Дай, дай, дай. Ну, ось ви бачите. Тут у нас таке. Друзі. Ну, в общем, все. І наконец. Somebody word one next to place. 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 А ти що знімаєш?
Хоч і знімаю.
А це вже друге діло. А це вже друге діло. Ну, друзі, а з вами був я, Play Game 465. Підписуйтесь на мій канал. Ну і як його, і пишіть коментарі. Ну, коментарі я вам сказав написати газель <laughs> без ошибок.
Ну да. Так, не збивай мене.
Надо?
Я дрон.
<laughs> Який дрон, блін.
Збивай дрона.